Вітаю, шановні 9 класи, і ми з вами розпочинаємо другий розділ, який у нас називається «Реалізація права». І сьогодні ми розпочнемо з правовідносин. Але для початку я хочу, щоб ви закріпили свій матеріал, який ми вивчали до практичної роботи. За наведеною інформацією визначте складники державного ладу. Ну і свою відповідь обґрунтуйте. У нас ситуація така. Держава складається з 10 провінцій, кожна з яких має свій законодавчий орган і свій уряд. Державу очолює президент, який обирається парламентом. Уряд формується за підсумками виборів до вищого представницького органу влади, тобто парламентської більшості. Вибори в державі проходять на альтернативній основі, існує багатопартійна система, має місце належне забезпечення реалізації прав людини, політична влада здійснюється засобами, способами і методами, які зумовлені традиційними інститутами, законами, звичаями, що закріпилися в свідомості суспільства, держави та особи. Вам треба визначити складники державного ладу. Як я сказав на попередньому уроці, ми виконали чимало практичних завдань стосовно соціальних норм. У вас була можливість переконатися в тому, що чимало відносин між людьми регулюється одночасно кількома видами соціальних норм. Інколи регульовані відносини між людьми виникають протиріччя між різними соціальними нормами. Але у вас була можливість переконатися в тому, що такі суперечності завжди вирішуються на користь правових норм, оскільки вони мають пріоритет перед іншими видами соціальних норм, адже вони регулюють правові відносини. Правові відносини, на відміну від відносин, які врегульовані іншими соціальними нормами, охороняються державою і забезпечуються заходами державного впливу. На сьогоднішньому уроці ми повинні з'ясувати, що таке правовідносини, якими є їхні ознаки та склад та підстави їх виникнення. Отже, запрошую вас до співпраці. Кожному з вас постійно доводилось спілкуватися з іншими людьми. Ви домовляєтесь з приятелем про спільне тренування, з дівчиною про зустріч, за проханням батьків купуєте продукти в магазині, позичаєте книжку у своїх однокласників, влаштовуєтесь на роботу у вільний від навчання час. У кожному з цих випадків ви вступаєте в певні відносини з іншими людьми. Ви вже знаєте, що норми права регулюють лише найважливіші соціальні відносини, велика ж кількість інших регулюється іншими соціальними нормами. Так у нас виникають правовідносини. Це аспект суспільних відносин, які врегульовані правовими нормами і учасники яких є носіями прав і обов'язків, визначених цими нормами.
Правові відносини мають певні ознаки. Насамперед, правові відносини є особливим видом соціальних відносин. Їхніми учасниками стають люди або інші передбачені законодавством учасники правовідносин. Вони мають певний економічний, політичний, соціальний або інший зміст, який має важливе значення для їхніх учасників. По-друге, обов'язковою ознакою правовідносин є їхнє регулювання за допомогою норм права. Будь-які соціальні відносини мають певне регулювання. Воно може здійснюватись за допомогою моралі, релігійних норм, однак саме правовідносини додатково регулюються також і нормами права. Ще однією ознакою правовідносин є їхній свідомий характер. Правовідносини виникають внаслідок вольових дій людей, на відміну від інших соціальних відносин, які можуть часто виникнути стихійно. Правові відносини характеризуються наявністю в них подвійного змісту. З одного боку, змістом будь-яких правовідносин є права і обов'язки учасників, з іншого – реальні дії учасників правовідносин. І ще одна особливість – це можливість захистити правовідносини за допомогою держави. В інших суспільних відносинах учасники не можуть розраховувати на підтримку держави. В разі ж порушення норм права учасниками правовідносин може застосовуватись державний примус. Ну і підстави їх виникнення, зміни і припинення є правові норми та юридичні факти. В житті суспільства виникає велика кількість різних правовідносин. Існує декілька критеріїв, за якими поділяються правовідносини. Передусім, правовідносини можна кваліфікувати й за галузями права, якими врегулюються ці відносини. Якщо йдеться про покарання за злочин, йтиметься про кримінальні правовідносини. Дарування породжує цивільні правовідносини, одруження – сімейні, а влаштування на роботу – трудові. Кількість видів правовідносин за галузями права відповідатиме кількості існуючих галузей права. Іншим видом поділу правовідносин є поділ залежно від кількості суб'єктів-учасників правовідносин. Прості правовідносини передбачають участь в них лише двох сторін. Саме такими є більшість правовідносин. Наприклад, коли ви придбали в магазині книжку. Іноді в правовідносинах беруть участь, маючи відповідні права та обов'язки, більше двох суб'єктів. Так відбувається, коли особа бере в борг під поруку іншої особи. В цьому випадку в правовідносинах беруть участь той, хто надає щось у борг, той, хто взяв борг, а також той, хто дав поруку за боржника.
Поділ на односторонні та двосторонні визначає характер обов'язків учасників правовідносин. Двосторонні правовідносини передбачають, що кожна зі сторін має як права, так і обов'язки. Такими є купівля-продаж, оренда, шлюб. А от дарування є прикладом односторонніх відносин. Одна сторона, обдарований, має лише права, інша, дарувальник, тільки обов'язки. Правовідносини можна класифікувати за характером зобов'язань суб'єкта правовідносин. Якщо суб'єкт повинен вчиняти певні дії, як при влаштуванні на роботу чи укладанні шлюбу, правовідносини вважаються активними. Якщо ж суб'єкт має утриматись від вчинення певних дій, то йдеться про пасивні правовідносини. Іноді правовідносини поділяються залежно від того, які елементи правової норми діятимуть, які функції виконуватимуть правовідносини. Якщо йдеться про правомірні дії учасників правовідносин, вони керуються диспозицією правової норми, яка регулює відповідні правовідносини. Це регулятивні правовідносини. Якщо ж в регулюванні відносин доведеться звернутися до санкції норм права, тобто там кінцівка, умовно так кажемо, якщо ви бачили хоча б одну статтю, в кінці, там де написано «тягне за собою відповідальність там, від 3 до 5 років», наприклад. Це санкція. То в таких діях учасників є порушення, то тут йдеться про охоронні правовідносини. Правовідносини є досить складним явищем, саме тому вони мають певну структуру. Суб'єкт, об'єкт та зміст правовідносин, які ви повинні вміти розрізняти. Перша складова правовідносин – їх учасники. Учасники правовідносин прийнято поділяти на фізичних, юридичних осіб, державу та спільноту. Їх ми називаємо суб'єктами правовідносин. Суб'єкт правовідносин – фізична або юридична особа, яка є учасником правовідносин і має юридичні права та обов'язки. Учасникам правовідносин передусім можуть бути люди, це громадяни України, громадяни інших держав, особи без громадянства. Усіх їх називають фізичними особами, тобто особами, які існують фізично. Другим видом учасників правовідносин можуть бути юридичні особи, організації, створені і зареєстровані в установленому законом порядку. Їхнє існування і участь в правових відносинах можливе лише в разі виконання певних юридичних процедур, розробки і затвердження статуту і державної реєстрації. Ну, держава та спільноти ви прекрасно розумієте, але найчастіше це все одно фізична та юридична особа. Для участі в правовідносинах кожна особа повинна мати правосуб'єктність, тобто здатність фізичних та юридичних осіб у встановленому порядку бути суб'єктами правовідносин, мати юридичні права та обов'язки.
Перша складова правосуб'єктності – це правоздатність, тобто здатність особи мати визначені законом права і обов'язки, брати участь у правовідносинах. Особа набуває правоздатності із моменту народження. Сучасне законодавство не передбачає існування людини, позбавленої правоздатності. Більш того, навіть сама людина також не може відмовитись від своєї правоздатності. Її не можна передати іншій людині. Однак рівень правоздатності в людей може бути різним, залежно від віку, соціального і професійного статусу особи. Залежно від галузі правоздатності, в ній може наставати по-різному і в різному віці. Так, учасником трудових правовідносин може бути особа не раніше 14 років. Друга складова – це дієздатність. Можливість особи своїми діями створювати, змінювати, припиняти права і обов'язки. Обсяг дієздатності значною мірою залежить від віку особи. Повна дієздатність настає з 18 років. Законодавство також передбачено можливість надання повної дієздатності в більш ранньому віці, але за особливих обставин. І елементом правосуб'єктності також є деліктоздатність. Деліктоздатність від латинського деліктум, тобто провина, проступок, це здатність особи нести відповідальність за скоєні нею правопорушення. Вік можливого притягнення до відповідальності залежить від віку, виду скоєного правопорушення. Друга складова, пам'ятаєте, ми ж все спілкуємось про склад правовідносин. Друга складовою, ви бачите, у нас об'єкт. Об'єктом правовідносин є матеріальні і нематеріальні блага, з приводу яких виникають правовідносини. Об'єкти правовідносин надзвичайно різноманітні. Це не лише різні речі, гроші чи послуги, об'єктами можуть бути багато і інших видів, про які ми зараз детальніше поговоримо. Враховуючи різноманітність правовідносин, надзвичайно широким і різноманітним є коло об'єктів правовідносин. Найчастіше об'єктами правовідносин стають матеріальні блага. Це різноманітні речі, гроші, цінності. Саме вони є об'єктом купівлі-продажу чи дарування. Іноді до окремої групи об'єктів правовідносин можуть належати цінні папери, акції, облігації, чеки і інше. Другий вид – це нематеріальні блага. Це життя, свобода, честь, гідність, право на ім'я, недоторканність. Нематеріальні блага досить часто стають об'єктом кримінальних адміністративних правовідносин. Так, життя є об'єктом убивства, гідність виступає об'єктом наклепу, да й багато інших такого. Часом у цивільних і господарських правовідносинах об'єктом стає поведінка, дії чи послуги.
Об'єктом правовідносин можуть стати і результати духовної творчості, літературний чи художній твір, кіносценарій або сама кінокартина, відкриття винаходи, які можуть бути продані, подаровані, можуть бути укладені договори щодо порядку їхнього використання. Ще одним елементом правовідносин є їх зміст. Зміст правовідносин поділяється на дві складові – юридичний та фактичний зміст. Матеріальний аспект, він називається ще фактичний зміст, він містить фактичну поведінку, дії учасників, а юридичний аспект – це юридичні права та обов'язки учасників правовідносин. Так, під час купівлі продуктів в магазині суб'єктами правовідносин буде покупець і магазин, як юридична особа, яка представляє продавець. Об'єктом правовідносин буде право власності на продукти та безпосередньо самі продукти. Матеріальним або фізичним змістом буде передавання продуктів від продавця до покупця, фактичний їх перехід. Елементами юридичного змісту буде обов'язок продавця надати необхідну інформацію про товар і передати його покупцеві. Обов'язком покупця є сплатити за товар, право покупця отримати товар належної якості. Тобто зверніть увагу, що в даному випадку і всі суб'єкти, і продавець, і покупець мають рівні права та обов'язки. Також треба зазначити нам ще один аспект – це підстава для виникнення зміни і припинення правовідносин. Настання, зміна або припинення правовідносин є наслідком певних життєвих обставин. При цьому юридичне значення мають не бути обставини, а лише ті, що передбачені, не будь-які обставини, а лише ті, які передбачені нормами права. Їх ми називаємо юридичним фактом. Це основна підстава для виникнення правових відносин, хоча останні можуть виникати також безпосередньо на підставі правових норм. За правовими наслідками юридичний факт поділяють на правоутворювачі, наприклад, договір купівлі-продажу, правозмінювальні, тобто роботодавець і працівник взаємною згодою вносять зміни до трудового договору, та правоприпиняльні, наприклад, розірвання шлюбу. Юридичні факти поділяються на діяння, дія або бездіяльність, це залежність від волі людини, і подія, це ті, які не залежать від волі людини.
Події не залежать від бажання особи або не повністю контролюються нею. Людина народжується без її бажання, але її поява породжує юридичні наслідки, виникнення прав у новонародженого і відповідних обов'язків у батьків. Смерть людини також здебільшого не залежить від її бажання, але зумовлює певні юридичні наслідки, зокрема застосування законодавства щодо спадщини. Юридичні наслідки спричиняють також дії природи, тварин, стихійного лиха. Внаслідок цього можуть виникнути право на страхові виплати, компенсацію збитків і багато іншого. Також юридичні наслідки породжує настання певних строків. Так, відбуття строку покарання припиняє обмеження прав людини. Настання 18-річного віку призводить до набуття особою повної цивільної дієздатності і тощо. Дії людей, в свою чергу, поділяються на правомірні, тобто такі, що відповідають вимогам закону, і неправомірні, тобто такі, що суперечать їм. Неправомірні дії називають правопорушенням, і вони спричиняють юридичну відповідальність. Правомірні дії також поділяються на дві групи – юридичні акти та юридичні вчинки. Юридичні вчинки – це діяння, які безпосередньо не спрямовані на досягнення правового результату, але зумовлюють його незалежно ні від усвідомлення, ні чи неусвідомлення суб'єктом, який їх вчинив, їх можливого правового значення, ні від бажання чи небажання суб'єкта правовідносин настання таких наслідків. Прикладом, наприклад, є створення картини художника. Такий юридичний вчинок породжує його право на інтелектуальну власність. Він, можливо, навіть і не здогадується про це, але ця власність, право на інтелектуальну власність за ним зберігається. Ну і юридичні акти, на відміну від юридичних вчинків, свідомо спрямовані на досягнення певного правового результату. Юридичні акти поділяються на правочинні, тобто укладання заповіту, наприклад, адміністративні акти, ну, наприклад, видача свідоцтва про право адвокатської діяльності. Ну і судові рішення. Це поновлення на роботі, наприклад, незаконно звільненого працівника. Ось це все нам стосується правовідносин і потрібно це знати. А тепер давайте вже, прослухавши мене, ми спробуємо в кожній ситуації визначити суб'єкт, об'єкт, юридичний зміст правовідносин та юридичний факт, на підставі якого вони виникли, змінилися чи припинилися. Перша ситуація така. Марина придбала в книгарні художню книгу.
Щоб було простіше, цю ситуацію я зараз вам розтлумачу. Інші три, які ще будуть, ви зробите самостійно. Наприклад, тут така повинна бути відповідь. Суб'єктами правовідносин, як ви бачите, є Марина і магазин, як юридична особа. Об'єктом є дія по передачі придбаного товару. У нас є книга. Юридичний зміст правовідносин становить право Марини вимагати передачі її речі продавцем товару і обов'язок покупця заплатити за покупку, а також право продавця вимагати передачі грошей та обов'язок передати книгу. Юридичним фактором є договір купівлі-продажу як різновид правочину. Він у вигляді у нас чеку виступає. Так? Наступна ситуація спробуйте самостійно. Після трагічної смерті Максима, який за життя уклав договір страхування свого життя, вигодонабувач Микола отримував страхову суму. Наступна ситуація. Ореста було звільнено роботодавцем за прогул. І остання ситуація – це прогулюючись в парку, Ернест знайшов загублений паспорт громадянина Кравчука. Тобто ми з вами визначили сьогодні, що суспільні відносини, які регулюються нормами права, називаються правовідносини. Вони виникають в різних сферах суспільного життя. Існує чимало видів правовідносин в залежності від кількості учасників, співвідношення їхніх обов'язків, характеру зобов'язань тощо. Правовідносини мають складну структуру, яка включає суб'єкт, об'єкт і зміст правовідносин. В свою чергу, юридичні факти є підставою для виникнення, зміни, припинення правовідносин. А юридичні факти поділяються на діяння, які залежать від волі людини, і події, які не залежать від волі людини. Домашнім завданням для закріплення цього матеріалу вам потрібно опрацювати матеріал 6 підручника Кравчука і виконати одне із завдань. Перша або друга рубрики «Сумлінно» на сторінці 49. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.